Вправа 169. У двох цистернах разом 64 тонни пального. Причому в першій на 4 тонни менше, ніж у другій. Скільки тонн пального в кожній цистерні? Давайте спочатку запишемо умову нашої задачі в скороченому вигляді. Отже, у нас є дві цистерни. Записуємо перша цистерна і друга цистерна. Є. Так, у першій на 4 менше, ніж у другій. Ну, якщо ми позначимо, що в другій у нас х тонн пального, пишемо х тонн, так, то в першій буде на 4 тонни менше, це буде х відняти 4 тонн. Ну, а разом у нас всього 64 тонни. 64 тонни. Є? Ну що ж, тоді складаємо рівняння за цим коротким записом і розв'язуємо його. Записуємо перша дія. Отже, дивимося. В першій у нас х мінус 4 додати, у другій у нас х, ну і разом буде 64. Так, є. Ну що ж, х додати х це буде 2х, то ми записуємо, що 2х відняти 4 дорівнює 64. Переносимо. Мінус 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 2х буде дорівнювати 64. Було мінус 4, перенесемо, буде плюс 4. Є. То записуємо, що 2х дорівнює 64 плюс 4, це буде 68. Є. Знаходимо х, невідомий множник, добуток, ділимо на відомий множник на 2. Ну або обидві частини ділимо на 2. Записуємо, що х дорівнює 68, що ділиться на 2, це буде 34. Отже, записуємо 34, в дужках буде чого? Тони. Так, це у нас палива, в якій пального в... Ми через х позначили другу цистерну. Це тонн палива в другій цистерні. Є? Ну і друга дія. Як знайти у першій? Перший на 4 тони менше. Записуємо друга дія. Тобто від х віднімаємо 4, або від 34 відняємо 4. Це буде 30. У дужках записуємо чого? Тонн палива чи пального в першій цистерні. Є. Записуємо відповідь.
Так, скільки тонн пального в кожній цистерні? Отже, в першій записуємо. В першій 30 тонн пального, в другій 34 тонни. Є.